Що ти зараз заробляєш?
Наразі я готуюсь до ну, мене запросили бренд-шефом в заклади в Києві.
Угу.
Також я заробляю на pop-up зустрічах.
Це що?
Це я готую на кухні ресторану. Там день, наприклад, вони оголошують, що Ненсі сьогодні буде видавати меню, ми видаємо меню, і я заробляю на цьому.
Так. Зараз твій середній заробіток це тисячі дві, 2-3 чи 3, 5, 7 тисяч доларів на місяць. Ну, якщо середньо.
Тисяча дві поки що.
А витрачаєш ти скільки на себе? Ти живеш в своїй квартирі?
Ні.
В орендованій?
Ні, я зараз наразі взагалі гостюю у своїх батьків до Лондону. Я прийняла рішення, що поки тут, ну, декілька місяців, то я залишусь в них, далі Лондон, далі назад вже буду орендувати чи там дивитись варіанти.
Так. Угу.
Скільки я на себе витрачаю? А, до речі, не можу сказати, що багато. Ну, бензин, там, покушать.
Угу.
Ну, я думаю, що десь на спорт десь $1000 стабільно, прям на такі нужди.
На спорт тільки?
Ну, та ні, загалом на все.
Чи загалом? А, я.